Звісно, це дуже неприємно, коли люди приїхали з Харкова, особливо коли я знаю ту ситуацію. То дуже неприємно, коли вони там, ворог їх б'є, вони всі повтікали сюди, і зараз така ситуація, що вони розмовляють російською мовою. Це дуже негарно. Це треба поважати себе, вони в першу чергу навіть себе не поважають.
Чоловік на відео сказав, можливо, чули, що він спілкується не російською, а харківською мовою. Як думаєте,
Харківська мова, Харків – це Україна. І я знаю дуже багато людей з Харкова, які розмовляють, які перейшли на українську мову, які спілкуються тільки виключно українською мовою, які навіть не можуть спілкуватися, писати, то вони до мене пишуть: "Пробач, будь ласка, що я не можу, але допоможи мені правильно". Я ось скільки вже 3 з лишнім роки з ними працюю, допомагаю їм і підтримую їх. Так що.
А що, як ви думаєте, як спілкуватися з такими людьми, як до них доносити? Чи жорстка ця має бути українізація, чи навпаки лагідніше пояснювати?
Ні, ну вже за такий теперішній час вже має бути все-таки жорстка. Я вважаю, що все-таки наша держава повинна була прийняти якесь законодавство, законодавчу базу відносно української мови для того, щоб вже пора говорити, писати і розмовляти українською.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.